Так, граємо.
Okay, 960 it is.
Дали виклик Дорсі Дерахшані на... чи Дерахшані, я не знаю, як правильно, на каналі Сент-Луїс в 960.
Wait, two of my pieces. Oh, can I castle? I don't think I can castle on this yet.
960 дуже, дуже цікавий варіант шахів.
Right? Yeah, this would <laughs> be a long castle.
Толкаємо G4. G4 не помилка в даних структурах, там слон за H1.
Can't do it. Okay, you're opening up your bishop. I respect the hustle.
А от вона те саме сказала, що якби
But yeah, do send me variants. Actually, oh my god, this is the last time we're playing. Not like we still have a simul on Saturday that I'm doing, but viewers and me, this is the last time we're doing casual play. So if there's a specific variant you want to play, specific opening you want to play, specific anything you want to play, you are welcome to because after this one, it's gonna be bye-bye Dorset.
Дорса розповіла про свій графік на Сент-Луїсі.
Well, again, not after this one exactly, but this is the last one of play the viewers that you're doing, I'm doing before my residency ends.
Давайте будемо боротися за центр. Я хочу слонів вивести своїх. І в мене ще одна цікава ідея F4 і слон F2. Ну, можна Е4, раз вона так ослабляється. Мені здається, так не можна. Це дуже сміливий ривок вона зробила.
Oh,
Слон C6. Ну, можливо, це я упустив.
this piece.
Окей, давим далі на D5.
Maybe let's just get some pieces out.
Окей, я відійду.
I don't think that was a good choice to
На F4 зараз уже є. Їй треба Е5 зіграти.
close up some shops.
Ну, вона розвиває фігури, можливо, вона хоче десь рокіровки якісь зробити.
So many questions about my decisions. As I was saying earlier yesterday, I have <laughs> the decisions I've been making the last couple of weeks, super questionable.
Так, і ферзем хочеться, і конем хочеться.
So I should not be in charge of making decisions for anybody for a while. So,
Навіть не знаю, чим краще. Давайте конем візьмемо. Все-таки якісь загрози, там всякі кінь H5, кінь F6.
oh, is that a free pawn? Looks free to me.
Так, слона розвинули. Це була жертва тактична.
I was hoping this was free.
Вона втратила темп, да, ми...
Would be too good to be true, so I'm just gonna chill back.
Ну, але ми відкрили лінію, і в неї тура на G8 не захищена все-таки. Да, будемо оцінювати це здраво. І кінь F6 все-таки дуже цікава жертва. Ну, не жертва, вилка. От, якби ще той слон не заважав на H8, було б взагалі чудово. А поки що давайте... Кінь не може бити на F4, бо тура на G8 забере.
Also, pretty decent choice since this knight is banned.
Рокіровки в неї нема, кінь на D8 в неї стоїть прив'язаний. У нас тут що пару темпів, що матеріал особливо ролі грати не буде.
Although this guy's moved to
F5 хороша ідея.
I feel like taking this also.
Недооцінив я її трошки. Ну, правда, її 6 слабкість, да. Все та ж слабкість на G8. І C6. Якось би C6 використати, да? Цікаво як.
Так, десь мають бути слабкості, я в це вірю. Рокіровки в неї, до речі, в цю сторону немає, тільки вдовгу. Ну, правда, вона вдовго і не робила на такий фланг відкритий, ну, але все одно бонус невеличкий, приємний є. У нас є 4 висіло, до речі, треба було захистити.
Reasonable.
Ну як, не те, щоб зовсім висіло, але так, підвисало неприємно.
Maybe I should do that.
Вона виводить свого коня тепер, да, через поле F7.
Because everything seems to be somewhat defended, right? So I have the opportunity to develop.
От давайте зробимо рокіровку.
Wait, can we do short castle right now? I mean, I'm not going to, because that would be stupid, but now that it's so open, probably short castle would actually work, huh?
Так. Що ми робимо далі? Це 3, напевно, моя ідея буде далі. Ой, ой, слон Е5 я не бачив.
I kind of want to go take here.
Ай-яй-яй-яй. Блін, тут ферзь D2 або ферзь H4 треба вибрати.
Told you, don't take this.
О, ферзь D2, напевно, краще. Пожертвуємо ще одного пішака. Не будемо відходити від нашої теорії того, що у нас тут матеріалу краще. І давайте тепер погнали з жертвами. Віддамо ще ту туру, вона все одно зараз нічого не робить.
Yeah, I'll do it.
Ну і плюс вона віддасть свого слона, який щось робить.
If you're looking for an easy
А ми турою заберемо, яка не робить поки що нічого.
to play opening, oh, I
Тому
guess it depends on your color, because I feel like as white, there's so many decent openings that you can choose that are tricky, but not like doesn't require you to use all of your brain power.
розмін був би рівноцінний. Ну, а можна, да, цілком. І ми на c6, якщо що, заберемо. То вона. А якщо вона забере на d4, то ми би там забрали слон c3 і забрали б на h2. А так, ну, якби ми на участку дошки, якщо так розумними словами казати, да, то на певному участку дошки ми виграли перевагу, да, але загалом, да, ми без якості і ми без пішака. Це неприємний момент. А що нам зараз? Ми зараз загрожуємо на А7 забрати, по-перше. Давайте, нам, напевно, закриємо на А2, щоб нічого там не провисало. Про всяк випадок все ж таки, да? На Е4 забирати їй погано, бо ми слоном заберемо і там в неї все підвисне знову. А от оцей хід непоганий, мені здається. Треба щось активне починати робити.
What do I want?
Бо інакше буде біда. Так, в неї на Е6 слабкість, з ферзь на А6 слабкість.
Yes, this is 960. You are not required to only send 960, but if you do send 960, my heart will be warm with joy and happiness, all that joy, butterfly, whatever.
Ну, вона каже, що її сердечко буде розтоплене, якщо їй хтось буде кидати виклики по 960.
Okay. So you are welcome to do that.
Окей. Значить, приємно, що ми зробили стрімеру хорошо. Так, Е5 незахищена фігура.
No funny business, man. No tickling, nothing.
D8 незахищена, ну, мало захищена фігура, да?
Fine.
Слабкості останньої лінії в обох. Але як це все використовувати? Треба десь підключити м'ясо.
Так, ні, щось мені моя позиція не дуже подобається, якщо чесно. Не видно, що робити. Абсолютно. Може, на якісь зв'язки попадемо, вилки. Побачимо, що зараз буде.
960, 960.
Не знаю, ну мені ця позиція вже не подобається.
Oh.
А, от є цікава ідея ферзя поставити десь на А5, слона на F4 і може на C7 якось давити.
And let's go to...
От єдина ідея якась така.
I should have probably done the other rook.
Давайте підв'язати погано, напевно, да?
Okay.
Блін, і по часу пролітаємо. Да-да-да-да-да. Що б таке зробити? Ну, бити слона ферзя було погано, а тут ми під зв'язкою, да, взагалі все полетіло.
I don't have a question. Against this gentleman.
Шкереберть. Так, захистили на F4, але після тура F8, напевно, можна здаватись уже.
Mouseman, what was your question? Oh, white or black?
І без пішака, і без якості, і без позиції.
Huh. I don't know. What was your question? What was your question, Mouseman?
А, без двох пішаків. Ой, давайте відійдемо від зв'язки, але після тура F8 уже все. Ну, правда, там тура G6 є, да.
Man, I really want this pawn, huh? Well, too bad.
Що можна зробити? Ну, кстати, слон F4 попав, може тепер дійсно переводити ферзя якось. Вона ж розкидала свої фігури, може, зараз будуть шанси якісь маленькі. Там вона повторювати навряд чи буде, а тут зараз є цікава ідея з турою на D4 забрати, і ми по часу вирівнялись.
I don't want to repeat, you know.
О, є ідея знову. Слон А5, тура А5 і тура Е5.
Let's and I push.
І на С7, до речі, теж, да? Слон А5 і на С7.
This guy.
Все дуже-дуже цікаво. Забирати вона не може там, де ферзь.
Oh.
Так. І тепер тут. Йо-моє, там ферзь захищений. Ладно, здалися.